Так, спроба номер два провести урок. Ми з вами почали розбирати домашку, і тут комп'ютер зависає. Значить, розбираємо те, що викликало запитання. Ви попросили розібрати номер триста шість, сім і вісім, так? Можемо інші номери, ну, приклади з цього, але вони були не такі складені. І так, дивіться, треба просто обчислювати за означенням степеня. Як я вже сказала, якщо від'ємне число підносимо до куба, результат буде з мінусом. Ось ми поставили, і тепер як мені перемножити такі мішані числа? Перевести треба в неправильні дроби. один множимо на вісім плюс один. Це буде дев'ять. Цей результат записуємо в чисельнику, а знаменник залишаємо без змін. А тепер дивіться, діти, якщо я так перемножаю, у мене тут нічого не скорочується. Пишу результат мінус дев'ять на дев'ять на дев'ять. Можна відразу було записати дев'ять в третьому степені, поділити на вісім в третьому степені. На форзаці підручника або з тої, з тієї таблички, що я вам видала, скажіть мені, дев'ять в кубі це скільки буде? А ну-ка подивіться.
Це буде сімсот двадцять дев'ять.
А вісім в кубі?
А вісім е, буде п'ятсот дванадцять.
дванадцять.
п'ятсот дванадцять. Ось ви отримали результат. Дріб неправильний, тому виділяємо цілу частину. Скоротити тут нічого не можна буде, бо дев'ять і вісім не мають спільних дільників, крім одиниці.
Блін, я, я просто, я, я, помо... я сразу, ну, я не перевів неправильний дро- дріб.
Ну, нічого страшного. Так, там буде двісті п'ятнадцять, п'ятсот дванадцять. Якщо не перевели, так і буде. Так, восьмий приклад. Допишіть. Мінус нуль цілих дві десятих в четвертому степені. Дивіться, діти. Тут від'ємне число підноситься до четвертого степеня, так? Якщо підносимо до парного степеня, результат буде зі знаком плюс. Тобто мінус цей можна просто ігнорувати. І ви нуль цілих дві десятих множите на себе чотири рази. Як це перемножити? От два на два на два на два, це два в четвертому, це буде шістнадцять. Ви таблицю степенів повинні були вже вивчити. І тепер відокремлюємо чотири знаки комою.
І чотири, і чотири рази відступаємо після запятої.
Тобто ось так ставимо кому і ще дописуємо один нуль. Ще які запитання? По триста десятому були запитання?
Ну, ще одно є по триста десять.
Давайте. Весь
Можна четвертий? Е, ні, третій, третій.
з якого?
Ну,
Триста десятого.
триста десятий третій, так? Добре. А, третій триста десятий. А, мінус, тут з цими мінусами дійсно можна заплутатися. І так, цей мінус у вас не відноситься до степеня, ось цей зовнішній. А тут ви від'ємне число підносите до куба, результат буде з мінусом. І давайте так, переведемо в неправильний дріб. один на три плюс один, чотири третіх. І множити на себе скільки разів?
Мінус, дужка мінус дає плюс чотири на чотири на чотири – це шістдесят чотири, три на три на три – двадцять сім. двадцять сім два рази влізе в шістдесят чотири, це дв-, п'ятдесят чотири, тобто це буде дві цілих і десять двадцять сьомих. Чи є запитання? Ще давайте, діти, швидше, бо я, ну, вже час витратила багато.
То немає вроде.
А?
Вроде нема.
Немає, да? Добре, а тепер послухайте. Сьогодні ми на уроці будемо з вами обговорювати властивості степенів. А, є такі приклади, в яких а, незручно ось так перемножати за означенням. Ну, наприклад, зараз ми побачимо, що це за приклади. А, мені треба перемножити, зараз завантажиться листочок. І так, тему уроку ви написали, да?
Ще раз, властивості чого?
Властивості степенів. Запишіть, будь ласка, властивості степенів. Сьогодні ми з вами познайомимось з п'ятьма формулами, які відносяться до властивостей степенів. І так, перша формула в нас така. Якщо я буду перемножати два степеня з однаковою основою, основа – це число А, тобто знизу буде одне і те ж саме число, саме перемножати, то можна цю основу залишити такою, як вона є, а показники треба додати. І так, обведіть це в рамочку і давайте доведемо цю формулу. Все, що ми сьогодні будемо робити, ми доводимо для натуральних чисел ем ен, тобто для натурального показника. І так, доведення. А в степені n помножити на А в степені m дорівнює. Дивіться, що таке а в степені n за означенням? Це а помножене на себе n разів. Що таке а в степені m? Це а помножене на себе m разів. А тепер підрахуємо, скільки буде а, разів повторюватися множник а. Спочатку n, а потім m. Скажіть, будь ласка, це скільки буде?
N да ще m, ви їх додаєте. N плюс m разів, так? Спочатку n, а потім ще m, тобто n плюс m. І тоді за означенням це буде n плюс m. Дивіться, ми ліву частину рівності привели до вигляду правої. От ми з вами а, пропустили ще одну маленьку тему, про неї теж поговоримо дуже скоро. Вона називається тотожності. Але поки що ем, просто будемо називати такі рівності формулами. Ось ми довели, що ліва частина дорівнює правій. І так, приклад, щоб ви розуміли, де це в нас буде використовуватися. Ну, наприклад, два в третьому степені помножити на два в четвертому. Можна не підносити два до третього і два до четвертого, а скористатися цією властивістю. Це буде два в якому степені? три плюс чотири, можна відразу було додати. два в сьомому. А тепер ви повинні були вивчити таблицю степенів. два в сьомому – це скільки буде?
сто двадцять вісім.
Так, бачу, що Саша вивчив. Добре, будемо сподіватися, що це так і є. І так, друга властивість. А в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. Поки що ми будемо брати в цій формулі такі n і m натуральні, що n більше за m, тобто, щоб не було від'ємного числа. І так, доведення. Давайте згадаємо а, таку а, реч, що операція ділена, ділення обернена до операції множення. Так, тобто, як довести, що а поділити на m дорівнює а в степені n мінус m? Перевірити, чи буде а, добуток ось цих двох чисел дорівнювати ось цьому. Давайте перемножимо. А в степені m перемножимо з а в степені n мінус m. Ми вже довели формулу, за якою ми можемо перемножати степені з однаковою основою. Показники ми додаємо, і що ми тоді отримаємо? M плюс n мінус m. M і m знищились і отримаємо а в степені n. А в степені n – це результат, який ми отримали при множенні. Тому за означенням ділення, за означенням ділення вийде, що а в степені n поділити на а в степені m – це а в степені n мінус m. Ось ми довели з вами другу властивість. А ну-ка ще раз подивіться.
Я не дуже розумію.
Якщо ми будемо ділити два степеня з однаковою основою, то основу треба залишити такою самою, а показники відняти.
Софія, це зрозуміло?
А чому тоді тут N два показника, а всього три?
Де? Де два показника?
В доведенні другого.
Ну це ж доведення, діти. От дивіться, як я можу довести, що А поділити на Б дорівнює С? Знайти добуток, довести, що А це Б помножити на С. Це за означенням а, частки. Ось я це і зробила, я перемножила ось ці два вирази. При множенні показники додаються. І отримала А в степені n. Тому за означенням ділення ось це поділити на це дорівнює цьому. Е, Дивіться, далі нам не треба буде доводити кожен раз, ми будемо вже користуватися результатом.
Дякую.
Дивіться, Софійка, е, наприклад, якщо в мене буде десять там, в п'ятому степені поділити на десять в третьому, що це буде? Що я буду писати? Бачиш, основи однакові. Буду писати десять, і ці два числа буду віднімати від п'яти три. Отримую десять в квадраті, в другому степені квадрат це, і це буде скільки? десять в квадраті, діти. один з двома нулями, тобто число сто. І так, чи є запитання до цих двох формул?
Ні.
Йдемо далі. Третя властивість можна писати, так? Якщо я степінь підношу до степеня,
Можете повернути, будь ласка.
так, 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 зараз.
Не дописав просто чуть-чуть.
Давайте, дописуйте. Всього в нас п'ять формул.
А чому у нас десять в другій степені вийшло один взагалі?
То, там я просто, коли Саша сказав повернути, натиснула сто, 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 не один, сто.
А, дякую, все.
Було сто, просто нулі зникли.
Дякую.
Можна, так, Саша, стирати?
Да, да, дякую.
Можна запитати?
Запитання є?
Ем, так, я не дуже. Ой, поверніть, будь ласка.
Ну, я повернула.
Я не дуже зрозуміла, що оце означає.
А, М плюс N і мінус М. Ми додали ось цей показник до цього, а потім М знищились. М і мінус М, вони знищуються. І залишається лише N. Ніка, зрозуміло таке?
Угу. Дякую. Так.
Дивіться, іноді, діти, доведення якихось теорем, властивостей, воно, ну, якби не таке простеньке. Ну, тобто, а, досягається якимись зусиллями. Але далі ви використовуєте вже результат, не, не треба кожного разу доводити.
І так, якщо в нас є число в степені n, і я ще підношу до степеня m, то треба основу залишити такою самою, а n і m перемножити. Введіть це в рамочку. Знов, як я вже казала, ми розглядаємо ситуацію, коли n і m натуральні числа. Доведення. А в степені n та ще в степені m, що це буде? А в степені n помножити на себе скільки разів? Якщо я щось підношу до степеня m. M разів, так? А тепер дивіться, ми же вміємо перемножати степені. В нас перша формула була. Степені мають однакову основу, тому основу залишаємо такою самою, а показники додаємо. Скільки в нас таких доданків буде n?
Темних.
M, M штук, бо ви перемножали це число m разів. А тепер за означенням множення. Якщо у вас є однакові доданки і їх m штук, от як ви в початковій школі, школі вводили операцію множення, це буде n помножене на m. Ось ми і довели, не знаю, навіщо я там дорівнює написала, m помножити на m. Бачите, ось початок формули, ось кінець. Доведено. Ось такий значок позначає, що формулу чи теорему доведено.
Ольга Руслана, а я не зрозумів, чому е, в нас, коли перемножається А Н разів, е, утворюється М разів.
Ну, дивись, скільки в тебе таких множників було? М? Ти всі ці доданки, ну, всі ці показники повинен був додати. N плюс N плюс N. Скільки разів ти їх додавав? Стільки, скільки було множників?
Ну, три.
М разів.
А,
Так зрозуміло, Саш?
а да.
Так, приклад. Наприклад, два в третьому степені та ще в квадраті. Скільки це буде? Деякі чомусь кажуть два в п'ятому. Ні, треба три і два перемножити. А ще деякі три підносять до квадрату. Це теж не так. Треба три помножити на два просто. І буде два в шостому степені. Чому дорівнює два в шостому? Це число шістдесят,
п'ятдесят
Чотири.
шістдесят чотири. Діти, дивіться.
Завтра ми з вами зустрічаємося, але пишемо контрольну з геометрії, тому мат-диктант по степеням просто переноситься на наступний тиждень. Він буде просто в наступний четвер. А, так, четверта формула така. Якщо я добуток підношу до степеня, як мені це зробити? Саме добуток, якщо б тут сума була, це вже було б невірно. Треба кожен множник піднести до цього степеня. Давайте це теж доведемо. І так, доведення. І так, що таке А помножене на Б в степені n? От дивіться, за означенням, що ви повинні зробити? Цей добуток помножити на себе скільки разів? N разів, так? Тобто А помножити на Б, на А на Б, і так n разів, так?
Потрібно, наприклад, А перемножити Б перемножити.
Запишемо це так. А помножити на Б, ще раз А помножити на Б, ще раз і так далі. І таких в нас дужок буде n. А тепер згадаємо так звану сполучну властивість множення. Я можу переставляти множники, як мені зручно. От дивіться, я згрупую всі множники А в одній дужці і всі множники Б в одній дужці. Скільки таких множників А буде? Ну, скільки було дужок, стільки буде, тобто n. І так само стільки таких множників Б буде теж n. Тому я можу продовжити, що це буде А в степені n помножити на Б в степені n. Ось я вам і довела цю формулу. Доведення закінчено. Приклад. Наприклад, мені треба піднести до степеня два помножене на три в п'ятому степені. Ну, взагалі це шість в п'ятому, але у вас в таблиці степенів немає п'ятого степені шістки, да? У вас тільки куб є на форзаці підручника. От як це зробити, користуючись форзацем підручника? Треба кожен множник піднести до п'ятого степеня. два в п'ятому на три в п'ятому, два в п'ятому за таблицею степенів це тридцять два, а три в п'ятому це скільки?
двісті сорок,
двісті сорок три.
двісті сорок.
двісті сорок три. Тепер двісті сорок три ми множимо на тридцять два. Ну, стовпчик вже. три на два – шість, вісім, чотири, дев'ять, дванадцять, один запам'ятали, сім. Додаємо шість, сім, сім, сім. І отримали сім тисяч сімсот сімдесят шість. Так, і остання п'ята формула, запишіть її, будь ласка.
Можете ще приклад не витирати в четвертому?
Добре. Тільки давайте поспішайте. І так, п'ята формула в нас така. Якщо ми дріб підносимо до степеня n, що це буде? Ми чисельник підносимо до цього степеня і знаменник підносимо до цього степеня. От ми сьогодні, насправді, коли ви робили домашку, вже, може, чимось таким користувалися, але то було інтуїтивно. А тепер ми знаємо, що є така формула. Чому це буде так? Ну, теж за означенням степені. Що таке А поділене на Б в степені n? Це А бетих помножити на А бетих, помножити на і так далі, помножити на А бетих. А якщо ми перемножаємо дроби, ми перемножаємо чисельники і знаменники. От скільки таких множників зверху? N, да? Бо тут у нас теж було n множників. З, е, в знаменнику теж n. І тому за означенням степеня це а в степені n поділити на b в степені n. Ось ми з вами і довели. Ну і приклад давайте наведемо. Дві сьомих в кубі. Як піднести до куба? Ми двічку підносимо до куба і сім. два в кубі ви повинні пам'ятати, це буде скільки, діти? Головне, не кажіть мені, що шість.
Вісім.
вісім. А сім в кубі? триста сорок
триста сорок.
триста сорок три.
три. Ось ми з вами і отримали бажаний результат. Що ще треба зауважити? Я можу четверте вже стирати?
Ще раз приклад до п'ятого, це, це два сім три.
Да.
І так, ми з вами познайомилися з п'ятьма формулами. Що ще хотіла сказати? Іноді в нас зустрічається просто число А. Чи можемо ми його, ем, напишемо так, зауваження? Зауваження. От як нам сприймати перший степінь числа? Що це таке? За означенням, перший степень – це А помножене на себе один раз. Ну, тобто, будемо вважати, що це просто саме число А. Це нам теж потрібно буде при обчисленні якихось прикладів. І давайте так, номер перший, у нас до перерви не так багато часу, буде з моєї голови. Ось давайте закріпимо все, що ми сьогодні е, дізналися нового. Ну і на наступному уроці вже за підручником будемо працювати. І так, е, наприклад, мені треба перемножити А в п'ятому степені і А в четвертому. Скажіть, будь ласка, це буде А в якому степені?
В дев'ятому.
В п'ятому, так? Молодці. А таке, наприклад, А в сьомому помножити на А просто. А тут як?
два А в сьомому.
Ні, ні, не буде два А в сьомому.
Два.
Дивіться, діти, ні, не буде це два А.
два А в сьомому степені.
Дивіться, де у вас в формулі сказано, що треба подвоїти? Ви ж не додаєте, а множите. От якщо у вас у А немає степеня, ми тільки що записали, то він насправді є, він просто перший. Просто перший степінь не пишеться. А тепер ви степінь залишаєте такий самий, не треба його подвоювати. Це не буде два а. І додаєте сім і один, буде вісім. Зрозуміло це?
Так.
Давайте так, а в десятому поділити на а в квадраті в другому степені. Деякі чомусь думають, що це буде а в п'ятому. Ні.
Це А в
А в восьмому.
десять і два в восьмому, да, ми повинні відняти показники. Добре. А, таке візьмемо а в шостому поділити на а. Це буде а в якому?
А в п'ятому.
А в п'ятому.
А в п'ятому. Так, бо шість мінус один, так? Якщо у числа немає степеня, він є, просто це одиничка, він не пишеться, цей показник. Добре, давайте таке. А помно... Давайте напишемо так зараз. два а в кубі. От якщо я добуток підношу до степеня, я кожен множник підношу до цього степеня. Тобто це буде два в третьому помножити на а в третьому. два в третьому – це вісім. Ну, а в третьому так і переписали. Більш тут нічого спростити не можна, так? Таке візьмемо.
Так.
Ну і е, останній приклад там на ем, Те, що ми там дріб підносимо до степені. А, ще було на степінь в степені, так? Давайте таке. А в кубі та ще в п'ятому степені. Що це буде?
Це А в третьому помножити на N.
три на п'ять.
На, ну, на п'ять.
три на п'ять. Тобто можна відразу було сказати А в п'ятнадцятому степені, так?
П'ять, так.
І давайте, можна стирати ось це все, так?
Так.
Сьомий приклад такий візьмемо.
П'яте стирайте.
Я не стираю, не стираю. Що п'яте формулу? Так, не стираю. А, таке візьмемо А в кубі і в квадраті поділити на А, а без дужок, на А в п'ятому степені.
Ну,
Спочатку, да, степінь підносимо до степені. Показники перемножаються.
а, а в шостому степені поділити на А в п'ятому?
Поділити на А в п'ятому. Це буде який степінь?
А, просто.
А в першому.
Просто А.
В першому степені або просто А.
Або ж про.
Ну, А в першому не залишаємо, пишемо просто А. Якщо запитань немає, дописуйте, можете виходити на перерву і зустрінемось через урок, так?
Так.
Угу.
Дякую, до зустрічі.
Все, тоді до зустрічі. Все, дзвоник.